Вітаю, я Олег. Хм. Вже майже п'ять років живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Е, зараз що відбувається? <clears throat> Це хлопець, сусід, якого я вже раніше показував. Крім того, він вже приносить мені кокоси. І от я йому пожалівся, що проблема в тому, щоб, ну, щоб знайти дівчину, яка буде готувати. От просто наняти дівчину, без всяких там намірів. Просто щоб вона приходила, там, готувала їсти. Купувала продукти, готувала їсти. Е, що вони, ну вони, по-перше, не хочуть вчити чомусь новому. Ти забув, де ти знаходишся, це Philippines. Тут е, якби трохи інші розклади. Тут чоловіки готують в основному. Каже, що тобі треба? Приготувати? Та взагалі не питання. Я тобі приготую. І тепер він е, їздив за продуктами на базар, тобто, коротше, на дівчат я забив, тепер я по хлопцям, принаймні в кулінарії. А, і причому він готує швидко, гарно, він це все толково робить. Оце він приїхав черговий раз з базару. Джеєр.
Yeah. Welcome to our YouTube channel, and we're going to cook a soup, a Filipino soup.
Угу.
It is a fish soup.
Так що, тобто, виходить, сьогодні така майже кулінарно-гейська тема. Е, тому що він, в принципі, сам з того стібеться. Я кажу, слухай, а якби я, в принципі, е, шукав би, ну от хлопця, да, почав би запитувати у хлопців, там, щоб наняти когось для приготування їжі. Він каже, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, щоб тебе, тебе б невірно зрозуміло, подумали б, що ти там шукаєш, так само, як можна дівчину шукати там для різних сексуальних забаганок, так само хлопця. Тому, каже, бачиш, каже, це тому, що ми з тобою спілкуємося вже по-сусідськи, вже якось отак, і ти там сказав, що такі, така проблема існує, я тобі запропонував свої послуги. А так, то, ну, коротше, це тільки от е, коли тут живеш, і потім якісь вже набуті зв'язки, контакти, отак відбувається. Зараз покажу тут. Коротше, е, коштує картопля кілограм півтора долари. Carrot same, no?
Yeah, carrot cake.
Угу. А морква коштує приблизно теж так само. Так, е, isda. Isda – це місцевою мовою риба. What is it name, isda?
Yellow pin.
Yellowfin?
Yeah, yellow pin.
Угу. Це White meat, є?
Yeah, white meat.
Ага. Це біле м'ясо, я спеціально попросив його, щоб він купив от саме, ну що біле м'ясо. І ось складається в результаті, дивіться, картопля, окра, риба, морква, е, оцей фрукт, який схожий на кабачок, е, якби, а він ще огірок теж крише туди і отаку капусту. Ну от разом, оце собівартість каструлі такого супу. Uh, how much is that? Uh,
It's two hundred eighty pesos the kilo both.
угу. Ага, двісті вісімдесят. Коротше, п'ять доларів кілограм такої риби коштує. Так, близько десять доларів, тобто п'ятсот песо, близько десять доларів получиться. Це якраз відкриває він цей фрукт. А please repeat, what name this? Uh...
This one?
Ага.
This one is uh, sayote.
Sayote. Потім ще така тема щодо е, кулінарії і місцевих українців. Тут же, ну, крім мене, є там шість чи сім чоловік, е, які з України, ну, назвати їх українцями якось язик не сильно повертається. Ну, це ті, хто взагалі не хочуть навіть українською мовою спілкуватися. І якраз, ну, от одна дівчина, вона там робить, е, я бачу в групі просто, там проскакують оголошення, і вона там робить, наприклад, сир, ну той, що, той, що творог там, да, от вона там якось там закваску, це вміє, тобто, по суті, ну, маючи бажання і знаючи процес, маючи натхнення, це можна робити. Я бачу в групі, що вона це продає. Ну, я з нею намагався поспілкуватись, вона, ну, типу, з тобою треба на українському, ну, нам мне нафиг надо, я не хочу, вот все, мы тут жили как жили, и без тебя нам на русском тут все удобнее, тут ты приехал со своим украинским, ну, тобто, у нас взаємна така любов в лапках, ну, нереально. Інший хлопець є тут, він пече хліб, у нього своя така там міні-пекарня, він спілкується зі мною, ми інколи з ним, інколи з ним пересікаємося, він, ну, періодично він зі мною спілкується, але він в житті, він сам киянин, він по життю росіяномовний, і, відповідно, йому зі мною спілкуватися, ну, я відчуваю, що це для нього теж напряжно. Тобто, щоб він бажав там прямо зі мною спілкуватися, якось, ну, якби немає. Ну, це єдиний, що з ким ми хоч якось інколи пересікаємо. А от хліб, він, до речі, з дружиною, дружина в нього філіппінка, вони роблять дуже гарний, він дорогий, хоча я не знаю, яка зараз ціна в Україні, порівняно може дорогий. Тобто, роз, чорна паляниця, в общем, розміром, оте як наш чорний круглий хліб, отакі дві буханки він мені привозив, от у них ціна там щось плюс-мінус десять доларів, по-моєму, трохи дорожче десяти доларів. Мабуть, ну, я, мені здається, ну, тобто, це якщо зараз взяти нинішнім курсом, Е, десять доларів, це там триста шістдесят гривень, ну, мабуть, для України це, мабуть, занадто. Да? А між собою вони там, от всі там якось спілкуються. Ну, вважають вони там українцями, ну, вони навіть, оце я створив там україномовну групу, то вони навіть е, її теж ігнорують. Ну, тобто такі українці, що сказати. У мене це скрізь ця тема, ну, в общем. Тому, тому воно і війна, тому що і в Україні, от коли дев'яносто відсотків, то е, same soup, yeah?
Yeah, same soup, and we used to cook, uh, put a soup, and then sometimes when we, we cook uh, fish by frying it, and then soup also, and then rice.
Mm-hmm. Ну, ninety percent uh, is da, it's fry, not boil.
No, uh, ninety percent of the fish is boiled.
Boil? Ага.
Uh, yeah, we, we, we do not usually fry it because it is not good because of the, the oil.
Угу.
That's why we are usually boiled it, and then sometimes we are going to toast it like barbecue, mm, like that.
Угу. А, you know. Ну, хто може не зрозумів, то, наприклад, на моє здивування, тому що здебільшого місцеві тут готують смажену їжу. Вони все смажать. Скрізь багато якогось масла, причому дуже якісного, багато солі, багато дуже примітивних якихось спецій, або заливають все соєвим соусом. От, а він каже, що ні, що от у них здебільшого в родині вони все-таки варять рибу. От у них це дуже гарно, що або барбекю, або варена риба з рисом. Це вони готують дуже часто. Ну, блін, родина сорок шість людей, ну, ніхрена судячи, то це, виявляється, от вони готують так. Я якось навіть про це раніше його не запитував, тепер, тепер сам буду про це знати. От так.
And I song to a special girl like
Ну, це, до речі, то як вони співають, вони співають завжди. Співають скрізь. Він каже, це в мене генетичне. В нього мама, вона працює шеф-кухарем при одному з дорогих місцевих отелів, там отель, який має ресторан, Джей Ар практично як Еней, парубок доволі моторний. І це якби теж дуже такий важливий момент. Ага, от він окремо в двох кастрюлях це робить, ну, добре. За те, що він оце готує, приходить, я йому даю сто песо. Тобто це два долари. Оце він приходить, готує. Якщо він ще в цей день сам їде за продуктами, як сьогодні, тобто це три кілометри, він сідає на свій мотоцикл, Їде до цього, до базару, до райцентру, там купує продукти, то це плюс ще один долар, тобто сто п'ятдесят песо, три долари. І я маю, ну, крім тих продуктів, що на суп, він ще купує ще якісь там продукти, які я його прошу, там ще в місцевий там міні-маркет сходити. От, ну, тобто максимум за три долари там на три, чотири, п'ять днів я позбавляю себе від оцього процесу, якого, якого сам не люблю. От так виглядає кінцева стадія приготування. Виглядає як е, якась кухня вегана. Ну, насправді це не так, ви ж інгредієнти бачили самі, ну, такі справи. От таким чином. Тут оце вздовж всього моря три наділи, це їхні виявляється. Тобто, ну, це там реально ціна близько, якщо все разом взяти, ну, е, ну півмільйону мінімум, а це якщо швидко продати. А так, то можливо ціна до мільйону доларів, якщо вдало продати і почекати. Кажу, як же то суміщається, що якби ви от такі живете в такому житлі, так родина, а <clears throat> от отут уже за забором це от їхнє зовсім інше життя. А, а само собою, а тут, ну от ви володієте такою землею, як це взагалі? Е, він каже, ну так, е, якось, е, нас же не жме, завжди тепло, нам там немає, тому ми так собі і живемо, розслаблені, в нас все добре з одної сторони, а з іншої сторони, може б інколи мороз би їм сюди б і не завадив би, бо стимул би такий би, так би швидко з'явився. А, тобто зараз він каже, що а, виявляється, він зварив суп з одної риби, а одну поклав в морозилку. Тобто я думав, що це там, а що це буде відразу дві риби. Так що собівартість е, супу зменшується. Скажімо, получиться за п'ятнадцять доларів дві кастрюлі супу, враховуючи, що одна риба на наступний раз вже є. Так що оце два тижні на одну людину е, вистачає п'ятнадцять доларів, щоб мати в домі гарячу страву, яку вже тоді там просто кожного дня підігрівати. Я, оце в мене закуплено доволі багато йогуртів. Е, місцеві йогурти, так само, як і місцеві е, <clears throat> там, ну, оце різні солодкі страви, то в них гарні. Ну, а так оце виглядає це овсянка з сухим молоком. І оце крекери, які я використовую замість хліба.
Оце в мене приблизно такий раціон. Сюди ще там якесь різнобарв'я, само собою, йде, це ще є там креветки періодично якісь, потім так само кальмар. Кальмар дуже гарна, дуже корисна річ, але його треба вміти правильно готувати, якщо його трохи перетримуєш, він такий стає як гума. Плюс відкривати, щоб він тими чорнилами півхати не залив, бо там же ото воно зберігається, та вся чорнильниця. Перший раз готують кальмара, потім ходять сині, ото як після шовковиці, тільки з ніг до голови то ще можна облитися отою синьою рідиною. Е, от. Ну і паралельно, тобто, окрім е, морської їжі, е, ще е, морська їжа, фрукти.
Only shrimp.
В принципі, оце якщо це буком, оцей сік кокосу з м'якоттю, і є там один-два авокадо на день, вони коштують тут е, долар кілограм. Буває дешевше можна брати. Ну, приблизно отак, по особистому раціону. І оце на, на отаку, оце, отаке, на отаке харчування я витрачаю двісті доларів е, на місяць, е, ну, виходить, на одну людину. Це називається, що все. А, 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 а два. Получилося дві кастрюлі супу, бо його метод приготування, він каже, що от краще було отак, а воно в результаті от якраз дві. До речі, от я в нього запитую два е, на мові на їхній, на бісая, то от так само, як і українське два. Тобто та цифра у нас співпадає. Всі інші цифри, воно зовсім інше, а от саме два, от воно і так і буде.
So, I gotta go.
Угу.
Adto sako.
Саламат. Mm.
Kita tan.
Угма.
Yeah, ugma.
Угу.
Out, unya. Because I'm going to give the buko around five.
А, угу, угу.
Unya, later.
Ага, унья, later. Угу.
So, see you later.
Yeah.
Kita ta unya.
А, унья. Саламат.
Salamat.
Е, ну, отак от це ми...
Adto sako.
<laughs> Він мене паралельно ще вчить е, бісайській мові, це от угма, це завтра, ну, але він каже, що ще е, побачимо сьогодні, бо він ще принесе кокос. Так що такі справи. От е, сьогодні отака от е, гейсько-кулінарна тема. Е, так що якраз буде доречним цей мій слоган, пам'ятаємо, що ми різні, тому ми оригінальні. Ну все, пока.